Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу розповісти вам про чудові та цікаві новини. Мабуть, ви задавалися питанням, чому ж у нас немає новин щомісяця. Не переживайте, World of Tanks не помирає, на вас не забили, про вас не забули. Все це підготовлено, але хочу зробити для вас щось цікаве. Тобто не вивалити все для вас, що ви вже знали, що де і як, а робити це неочікувано. І відповідно, що Wargaming буде робити цікавий контент. І для вас буде це все найцікавішим кінцем літа, тобто серпень. Тому що з того, що ми знаємо, у нас зараз дві події. Це буде конструкторське бюро із 1 серпня на КПЗ 07PE та об'єкта 452К, які будуть мати всього по 20 тисяч екземплярів. Та наступне це 15-річчя WOT, дата ніби 7 серпня, попередньо. Ну, відповідно, що на честь 15-річчя World of Tanks заплановані різні заходи, а особливо новинки та багато чого цікавого. І хочу ще вам розповісти про те, що у нас дійсно є дуже цікаві новини на рахунок того, що Wargaming хоче вам сказати велику дяку за те, що ви терпите це все, що зараз відбувається. Ну і особисто від себе я хотів би зазначити ще таку одну цікаву новину. Сьогодні мені підписник так скинув і повідомив, що в принципі було б круто це висвітлити. Покращення досвіду гри у World of Tanks EU з точки зору гравців. Перше. Повернення акції до бою. Друге. Зміни в балансувальнику плюс-мінус один рівень. Техніка на приблизний баланс гравців у командах по статистиці. Третє. Заміна трирівневих лутбоксів на максимум дворівневі, а також нормальна компенсація в золоті за повторні випадіння преміум машин. 4. Повернення щоденних подарунків за вхід до гри. 5. Повернення випадіння універсальних фрагментів креслення щоденних завдань, що дропались рандомом на недосліджену техніку. Полегшення текстур на мінімальній графіці, підняття FPS для слабких ПК. Це було шосте. Сьоме. Фікс текстур невидимих текстур, коли цілився у противника, влучаєш в текстуру каменя, гори та знищеного танку і так далі. 8. Розробники повинні грати у власну гру та мати зв'язки комунікації з простими гравцями. Дев'яте. Покращена точність гармати у разі повторного зведення, спрацювання повноцінного рандомного розкиду тільки у разі неповного зведення. 10. Додати коефіцієнт плюс 50% до фарму срібла і вільного досвіду з підпискою WOT Plus та зробити схему накопичення неотриманого золота на подальші періоди користування підпискою. 11. Для нових гравців після першої реєстрації дати можливість відкрити будь-яку обрану одну гілку техніки по спрощеній процедурі за мінімальну кількість досвіду та кредитів, а також дозволити безкоштовно обирати одну з прем-машин 8 рівня з внутрішньоігрового магазину.
12. Зменшення розкиду вірогідності пробиття та точності плюс-мінус 25 до 10 плюс-мінус відсотків. 13. Підвищення базового фарму кредитів на досліджуваній техніці 9-10 рівня для гравців з без преміум аккаунту, щоб менше було мінусів в кінці бою, а також для гравців без преміум аккаунту надати можливість за виконання тижневого бойового завдання в нагороду один день танкового преміум аккаунту безкоштовно та введення нових мап розміром не менше 1000 на 1000 метрів. 15. Спростувати обмежену кількість золотих снарядів у боєкомплекті різної техніки. 16. Робити періодичні ребаланси застарілих досліджуваних та преміум машин. 17. Додати до гри перший український преміум танк 8-9 рівня та в подальшому першу гілку техніки НАТО. А також хочу додати ще від себе, що на 18 місце я поставив би ще, якщо у тебе 3 дні преміум аккаунту і ти заходиш тільки ввечері, зробити хоча б одну таку можливість зупинити преміум аккаунт на один раз на будь-яку кількість часу, щоб, наприклад, ти сьогодні пограв там годинки-дві, купив преміум, а потім можеш зайти тільки через тиждень. Ти перед тим, як виходиш з гри, натиснув на паузу преміум і буде дуже класно. Друзі, ось такі коротенькі новинки, в принципі, від того, з чим зі мною поділилися, відповів на всі питання, які хотів сам і відповідно і почути. І зараз на цьому відео завершується. А ти став вподобайку, підписуйся на канал. До зустрічі в нових відеороликах.
Enemy armor is damaged. They blew off our track. We're stuck. Enemy armor is destroyed. Get going. Ready to fire. We've lost half of our engine power. That one didn't go through. Target released. Permission to engage. Target unlocked. Ready to fire. Let's find another target.
Permission to engage. Target lost. They're knocked out. Enemy vehicle destroyed.